Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо Він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти цар юдеїв, спаси себе. І був і напис над ним: це цар юдеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Але ж він нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у Твоє царство. А він сказав йому: воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Контекст цієї урочистості Господа нашого Ісуса Христа, Царя Всесвіту, був таким, щоб показати всьому людству, можновладцям, царям і так далі, різним показати, хто є насправді Ісус. Да? Тобто цим святом підкреслити, що Ісус Христос є найголовніше, щоб будувати своє життя на Ісусі Христі. І тому, якби церква, впроваджуючи це свято, хотіла саме це наголосити, показати, да, що Він є найголовний. Тому що, ну, самі розумієте, ну, хтось є якимось тираном, якийсь є можновладцем, і він думає, що він є Бог. А? Церква каже, ні, не ти є Бог. Не ти є Бог. Твоє царство коротке, твоє царство може існувати 5, 10, 20 років, і воно все зруйнується. І ми це вже бачили. Римська імперія, да, Вавилонська, там не знаю яка ще, Монгольська імперія. Чого тільки не було. Да? Різні були, Японія теж пробувала там свої будувати царство. І зараз люди постійно мають цю схильність будувати щось таке надзвичайне, щось таке, щоб ну, суть цього всього є що? Щоб я мав владу над тобою, щоб я керував тобою, щоб ти був рабом, щоб ти взагалі не мав права голосу. Да? Ось. І приходить Господь, каже, ні, це царство має зовсім інший вимір. Зовсім інший вимір. І І тому це свято для нас важливо, тому що ми в нашому житті також будуємо ці міні-моцарства, міні-тиранію. Да? Тобто ти можеш бути тираном над своєю дружиною, над своїми дітьми, над своїм чоловіком. Тобто тут. І ми теж будуємо. Бо ми можемо сказати, ні, це скажімо, там вони, от вони будують, вони крадуть, вони обманюють, вони роблять. Да? Але Слово Боже показує тебе, як ти будуєш, на кому ти будуєш, на чому ти будуєш. От подивимось навіть на оцього розбійника. Розбійник один був і другий. Так? І один, що докоряє Ісусові Христові, а другий не виправдовує себе. Не говорить, слухай, Ісус, я зробив то і то і то, може би ти мені пробачив, може був би ти такий ласкавий. Ні. Що він йому каже? Коли будеш, Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у Царство Твоє. Все, що він просив. Згадай про мене. І що йому каже Ісус Христос? Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Сьогодні. Тобто не говорить, що завтра, післязавтра, якісь далекі перспективи, щось там станеться, і я, можливо, прийму тебе. Він каже, сьогодні будеш. Тобто це слово Бога. І Бог не обманює, бо якщо хтось говорить, що Бог дурить, обманює, значить робить Бога брехуном. Бог нікого ще не обдурив. Це ми відходимо, це ми хочемо царювати, панувати, це ми хочемо бути Богом свого життя і Богом над іншими людьми. І тому, коли ми дивимося на Ісуса Христа, то ми, принаймні відкриваємо, не знаю, чи ви віруєте чи ні, але принаймні відкриваємо, що Він має бути цим царем. І Павло апостол, коли писав цього листа, друге читання, яке ми сьогодні почули, то він був у в'язниці і пише до спільноти, які в Колосі перебували. Тобто пише листа, так як ми, маленька спільнота. І пише Господь до нас листа. Сьогодні цей лист скеровує до тебе. І що Павло каже? Що Ісус Христос – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. Тобто Павло апостол, якби це є, можна сказати, гімн, який прославляє Бога, який показує велич Ісуса Христа.
Ось, в ньому все створене, що на небі і на землі, видиме і невидиме, да? Чи престоли, чи панування, чи начала, чи влада. Все через нього і для нього все створено. Він раніше усього, і все існує в ньому. Да? Він є головою тіла, тобто церкви. Він початок, первонароджений з мертвих, щоб всьому він мав першість. Розумієте? Тобто Павло показує Ісуса Христа. Да? І тепер, наскільки ти довіриш йому своє життя, наскільки Він буде царювати в твоєму житті. Наскільки ти відійдеш від Нього, настільки буде царювати в тобі гріх, да? Гріх, який породжує ненависть, заздрість, тобто в тобі буде панувати ця гординя. І зверніть увагу, що мене це в особливий спосіб торкає. Сьогодні Ісуса Христа три рази засуджують, три рази випробовують, три рази його звинувачують, три рази його спокушають. Так, як було з дьяволом, який прийшов до Ісуса Христа, коли той постився 40 днів, і теж його випробовує. Так? Якщо ти Бог, розумієте, сумнів, якщо ти Бог, да, переміни цей камінь на хліб. Якщо ти Бог, да, стань на коліна, і все буде твоє. Якщо ти Бог, да, кинься з наріжника храму тебе піднесуть, ангели поведуть, всі будуть хлопати, всі будуть говорити. Це ті спокуси, які нас переслідують і будуть переслідувати, поки ми живемо, постійно. І подивіться, що те ж саме з Ісусом Христом. Хто перший насміхався з нього? Начальники. Приходять і каже, ха-ха, інших спасав, нехай спасе себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Тобто під сумнів начальники не вірили в те, що він вибраний, що він Бог, що він Христос. Глузували з нього і воїни. Розумієте? Ну, має зброю, да, має силу, да, і глузує. Каже, що вони кажуть? Подавали йому оцет і кажуть, якщо ти цар юдеїв, спаси себе. Да? Якщо ти Бог. Да? Ось, розумієте? І той же самий розбійник глузував з нього, третій. Да? Каже, хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. Розумієте? І оці спокуси, вони постійно будуть приходити до нас. Особливо тоді, коли ти будеш переживати якусь трудність, якісь кризи, якісь проблеми, проблеми зі здоров'ям, проблеми навіть в державі. А? Ось, війна зараз йде. Це все будуть, дьявол це буде використовувати для того, щоб тебе зруйнувати, щоб тебе знищити, щоб сказати, де твій Бог, де твій цар?
Де він? Чому він не впорядкує? Да? Що Бог має бути як не знаю, як ця собачка. Да? Принеси, подай, зроби те, що я хочу. І ці спокуси будуть. Вони є, були і будуть нам товаришувати. І тому, що каже Ісус Христос? Не самим хлібом живе людина, а Словом Божим, яке виходить з його уст. Да? Не будеш спокушати Господа Бога. Да? Ось. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто постійно ми маємо відповідати на спокусу Словом Божим, вірою, надією, розумієте? Щоб ми насправді, покладаючись на Бога, ми розуміли, що тільки в ньому є спасіння, що тільки Він може бути Богом нашого життя. Бо якщо Він не буде Богом нашого життя, не буде царем, тоді прийде інший божок. Гроші, ідол самого себе, моє здоров'я, діти, внуки, чоловік, робота. Розумієте, все буде ідолом, тільки не Бог. І будемо, знаєте, як ті раби, будемо постійно поклонятися. І тому Бог, коли показує нам Ісуса Христа, каже, вириває з нашої дійсності, в якій ми перебуваємо, каже, ось є Бог, ось Ісус Христос, ось є твій Цар, ось твій Месія. Розумієте? І Він, що? Що Він зробив? Він дозволив себе розіп'яти, тобто дозволив себе вбити з любові до тебе. Отакий цар, який не боявся прийняти тернову корону, не боявся прийняти страждання, не боявся пролити кров для того, щоб ти мав цю гідність Божої дитини. І пригадуєте, вже не один раз ви чули, як ми говорили, коли дитина охрещується, чи ти, коли був охрещений, що тобі Господь дав? Дав тобі, щоб ти був священником, пророком і царем. Царем, так, дав тобі гідність свою. Ісус Христос дав тобі свою гідність, тому ти маєш природу Ісуса Христа, бути священником, бути пророком і бути царем. Цар – це не значить, що виношуватись над іншою людиною, да? Ось, бути вище над кимось. Ні. Цар – це той, який панує над гріхом, над своїм тілом, над своїми слабкостями. Оце є природа Ісуса Христа. Не гріх панує над тобою, а ти пануєш над гріхом. І тому потрібно визнати Ісуса Христа, тому потрібно поставити Його на перше місце, щоб Він був царем в твоєму житті. Якщо цього не зробиш, то постійно будеш рабом. І будеш крутитися навколо себе, будеш шукати цього виходу і ніколи не знайдеш. І тому тут дуже важливо про це пам'ятати, важливо про це знати. І це хоче нам Господь дати. Так? Так як подивіться, що перше читання з другої книги Самуїла. Що роблять ізраїльтяни? Вони визнають Давида, що він буде цар, що вони, більше того, вони вибирають, як вся громада, як вся спільнота, вони признають. Тому що для євреїв Давид був образом доброго царя, це раз, і образом також Месії, тобто майбутнього царя, який буде порядкувати. Для нас, християн, це пророцтво, цей образ, це прообраз Ісуса Христа, того царя, який прийшов, щоб нас спасти, який прийшов, щоб нас рятувати. І тепер, якого ти царя вибираєш? Якого ти ставиш на перше місце? Давай відповідь. А? І заохочую вас, щоб ви, це вже на кінець, щоб ви читали Слово Боже, що коли йдете на службу Божу, завжди перечитуйте. Є календар, є Святе Письмо, зараз є інтернет, можна завжди зайти, перечитати, для того, щоб ви могли краще переживати службу Божу, краще переживати цю літургію Слова. Тому що священик, він не спроможний все поламати, все розжувати і все дати. Да? Ти можеш прочитати, і тебе може воно торкнути в якийсь момент. Такий момент, який тут взагалі не оголошується, про це взагалі не обговорюється. Да? Але може тебе торкнути і змінити твоє життя. Да? Тому дуже важливо, щоб ми похилялися, щоб ми розуміли, що без Бога ми не можемо побудувати своє щастя, своє життя. Тому заохочую себе і вас до цього, і нехай Ісус Христос, Цар Всесвіту, буде дійсно моїм Царем. Амінь.